Хмельниччина, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Майданчик розташований дуже в гарному місці, видно з усіх сторін. Тракторці над дорогою. Всі тракторці видно. Зараз пройдемося бистренько по площадці, подивимося, що в нас є, що в нас буде відвантажуватися. Розкажу. Цінова політика змінена, ще й дуже гарно змінена цінова політика. Запрошуємо всіх на майданчик. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, перевіряйте, купуйте собі тракторця, готуйтеся до весняних робіт, тому що потепліє і треба буде працювати на землі, обробляти землю. Так, йдемо по площадці, дивимося. джі ді, джі ді п'ятсот чотири, рівна підлога з реверсом, ка ем чотириста дев'яносто п'ять, двадцяті передні колеса, двадцять восьмі задні колеса з примусовою навіскою, чотири гідровиходи, задня частина зашита, такий тракторець на складі. Так, це в нас стоять джими вигружені чотириста четвертий, ціна на них дуже гарна, змінилася з примусовою навіскою. Так, це в нас стоїть Оріончик ер еф Pro, один на площадці, Чуднівщина. Е, там дивилася, щось не приїхали в суботу, мали приїхати в суботу, не, не вийшло у людей видно. Так, це в нас стоять триста п'ятдесят четвертий з примусовою навіскою шифінги, ремінна група і двісті сорок четвертий. Під кожного клієнта тракторець є на складі. Так, Джима двісті сорок четверта реверс, ка ем триста вісімдесят п'ять, двохдискове щеплення. Дуже гарний тракторець. Тракторець заводський. Бачите, по наклейці можна побачити, нема ніяких трафаретів. На білих дисках, що передні, що задні, диски білі. Окрема ванна на гідравліку. Отакий тракторець єсть.
З боковою кулісою. Блокировка диференціала присутня, два інша насоси, як завжди. двісті сорок четвертий джі два. Рівна підлога реверс. Задня частина зашита. КМовський двигун. Циліндри ззаді. Бачите, циліндри ззаді. Такий тракторець в новій обліцовці є на складі. Оріончик ер де чотириста четвертий. Задня частина зашита. Розподільник. Вон такий тракторець також є. КМ. КМовський двигун, чотирьохциліндровий. Так, це в нас тут стоїть ось двісті сорок четверта Ельочка Донфен. Люксовий. Є на складі, ціна шикарна на нього. Просто шикарна ціна. Ціна двадцятого року. П'ять років назад ми так ними торгували. Цінова політика така була. триста п'ятдесят четвертий Ловол є на складі, двохдискове щеплення. Так, двісті сорок четвертий Ловол з двохдисковим щепленням на широкій резині, люксовий є на редукторах. Так, дуже. п'ятсот четверта Джима з реверсом на двадцять восьмих колесах з примусовою навіскою, чотириста дев'яносто п'ятий ВТ, КМовський двигун. Отстойник є. Ось такий з блокировкою. Є тракторець. Тракторець є. Два інша насоси, крила. Все як потрібно. двісті сороковий малиш з примусовою навіскою, з блокировкою диференціала на задні колеса, на двадцятих колесах є на складі. триста п'ятдесята Елючка з примусовою навіскою, з блокировкою диференціала дев'ять і п'ять на двадцять чотири задні колеса, чотирнадцять передні. Навіска усилена, є. Заводський трактор червоного кольору. Запам'ятайте собі це раз і назавжди. Трактора заводські шифени можуть бути тільки червоного кольору. двісті сороковий такий самий з примусовою блокировкою є. чотириста четверта Джима з примусовою навіскою, з КМовським двигуном чотириста дев'яносто ВТ. З уменьшителем хода, блокировка є на складі. Ельочка, Булатик двісті сорок четвертий, чотири плюс один, блокировка диференціала, КМ триста вісімдесят п'ять двигун є на складі. Противаги е, задніх коліс, противаги спереді стоять. Циліндри сховані, є кожух під циліндри. чотириста четвертий Донфенг. Цінова політика двадцятого року.
Шикарний трактор. Ціна вісім п'ятсот. Вже люди телефонують замовляти тракторці. Перез-, пе-, перетелефонуємо пізніше. Джима двісті сорок чотири. Так само уменьшитель хода, як чотириста четвертий, окрема гідрованна, бокова куліса, КМовський двигун, дев'ять і п'ять на двадцять чотири резина є на складі. Е, акційні у нас японці, Кубота сто дев'яносто п'ять з фрезою є. двісті п'ята Кубота з реверсом з фрезою є. двісті сорок п'ята Кубота з реверсом з фрезою є. джі ті три Кубота на чотири циліндри, фреза присутня. триста п'ятдесят четвертий шифінг з примусовою навіскою одинадцять і два на двадцять чотири, задні колеса шістнадцять передні є. триста п'ятдесят Елька з блокировкою, з примусовою навіскою є на складі. Фрези, фрези, сівалки, навісне обладнання, плуги, все присутнє. Ось фрези, ті, що люди замовляли, прийшли. сто п'ятдесят фрези прийшли, причіп є. Бачите, все є присутнє. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Дивимося. Соліс двадцять шість з боковою кулісою. Бок двадцять шість плюс. Шикарна ціна змінена. Будь ласка, хто розглядає, приїжджайте, вибирайте. Соліс двадцять шість, вузька резина, також сім дев'ятсот ціна. Шикарний трактор. Mitsubishi двигун, бошовське обладнання. Екстра з кабіною, шикарна ціна, змінена. Хто розглядає такий тракторець, будь ласка, приїжджайте. чотириста четверта Донфен, чотириста четвертий. Ціна двадцятого року на базі. Донфен двісті сорок чотири джі два з боковою кулісою з реверсом. Є чотириста четверта Джима. Ще є одна. От. Прошка Булат з кемовським двигуном, зашита задня частина, бокова куліса. Є запитання у людей, які трохи, ну, не соображають або не е, бачили нічого. Коли говориш, що регулюються задні колеса, то він говорить, як ви можете регулювати задні колеса, як там крила стоять. Он, там є зажими, колісна база регулюється. Це для тих, хто е, задає дуже багато запитань, на які відповідаєш, і людина просто не понім-, не, не, не розуміє, про що йдеться.
Так, Оріончик за Чудновом, Р Ф, кемовський двигун, примусово зашитий, здоровий потужний тракторець такий є на складі. Зібраний два інша. Такий тракторець ось LOVOL п'ятсот четвертий, прошка з кондиціонером є. Ціна шикарна, змінена на Соліси п'ятдесят, п'ятнадцять тисяч. Ось два красавця стоять. Можна брати зразу два. Відкривається склад. Так, зараз зайдемо. В складі тракторці. Там складається булатик, там у нас джими, ловоли. Бачите, все підвозиться, все ховається, щоб було все зібрано. По можливості збираємо, виганяємо. Шифінги, булати, оріони, джими, навісне обладнання, сівалки, все на складі. Так що, хто ще не придбав собі тракторця, приїжджайте. Прошка прийшла з кабіною п'ятсот четверта. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Їздять машини, он видно нашу площадку. Телефони всі на сайті. Житомир Міні-Агро, і ми з вами вже співпрацюємо. Зателефонували, все пояснимо, все розкажемо. Розкажемо, як до нас їхати. Проведемо. Будь ласка, запрошую. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Всім гарного дня, дякую.
Нам, походу, до кабіни.